Всім привіт, друзі! Ось бачите, проснувся на запах голубців таких гарненьких. Опа. Та ти що, зараз будемо їх пробувати. По привіту всьому світу. Дивіться, яких наготували голубців. Маленьких таких, гарненьких. Зараз будемо пробувати їх. Які ж вони получились. Ось дивіться. Опс. Такий маленький. Джикс. А ну-ка. Ммм. Вони реально обалденні, ма. Вони такі вкусні. Офігенні, реально. Клас. А ну-ка ще дивіться один такий. М. І на соль, і на сладость, і на кислоту все угадали. Ну, тупо то, що надо. А ну сейчас попробуємо так. На один голубець капнем капельку мазика. Ну чисто попробовать, як воно буде. Я знаю, со сметаной кушать, но вкусно. С майонезом не знаю, сейчас попробуем. Ну-ка. М-м. Вкусно, но майонез перебиває вкус. Лучше без нього. Реально вкусні. А юшечка вкусна. Надо было брать ложку. М. Так дивіться, які вони маленькі, класні вообще, да? Хто любить голубці, пожалуйста, пишіть в коментарі. М. А возьму, наверное, ложку. <laughs> Короче, так. Хто зараз їсть, бажаю вам смачного, хто дивиться, теж смачного і приємного перегляду. Бажаємо гарного дня і всього найкращого. Заходьте, пишіть коментарі, ставте лайки, не забувайте про колокольчики, щоб не пропустити нові відосики і нові рецептики. Ой, та ти що. М.